Вітаю вас на каналі Ваш Новий Сад. Я Вікторія Манойло, ландшафтний дизайнер. У цьому відео ви побачите, що таке справжній англійський сад, чому саме Британія вважається країною походження сучасного натуралістичного саду, як англійські сади змінилися за сто років. Розповім про п'ять англійських садів, які справили на мене незабутнє враження. А ті, хто додивиться ролик до кінця, отримують список рослин з неймовірного саду Kidgate Court. З дві тисячі шістнадцятого року я організовую садові тури до Англії, Шотландії, Лондона та Едінбурга. Це подорожі, в яких ми отримуємо заряд енергії та натхнення на цілий рік. Крім садів та міських парків, відвідуємо виставки Королівського товариства садівників в Челсі та Хемптон-Корті. Це подорожі не тільки знайомлять нас з культурою садівництва, з новими рослинами, з дизайнерами та підходами, але й відчиняють нам двері у розуміння англійського садового дизайну. До речі, наступний тур відбудеться в травні цього року. Він почнеться з сімнадцятого травня з відвідування саду Тома Стюарта Сміта Броутон Гранж та Рошам, який створив ще в вісімнадцятому сторіччі Вільям Кент. Запрошую приєднатися до нашої подорожі. Посилання на сторінку з деталями буде в описі під відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, які сади ви мрієте відвідати. То що ж таке англійський сад? Англійський сад – це стиль садівництва, який виник в Англії всередині вісімнадцятого століття. Він відзначається природністю, спонтанністю та ідеалізацією природних ландшафтів. В англійському саду не було чітко обмежених ліній або геометричних форм, як у французькому або італійському садах. Тут акцент робиться на створенні мальовничих, диких пейзажів з кривими алеями, природними водними об'єктами, деревами та рослинами, що ростуть на вигляд випадковим чином, але насправді продумані для досягнення гармонії. Англійський сад – це не лише стиль ландшафтного дизайну, але й культурний феномен, який відображає погляди епохи просвітництва на природу і красу.
Видатні ландшафтні архітектори шістнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, засновники англійського ландшафтного стилю. Їх сади відомі й понині: Ланселот Капабіліті Браун, Вільям Кент, Хамфрі Рептон, Вільям Несфілд, Чарльз Бріджман.
Саме ці митці були засновниками англійського природного саду з великими озерами, вражаючими видами, з включенням природних пейзажів у картини, що відкривались відвідувачам в цих парках. Саме в такому стилі створені великі паркові комплекси, в тому числі палацові. В Україні існують старовинні парки, створені за принципами англійського паркового будівництва. Це насамперед Софіївка та Олександрія. Англійська промислова революція дев'ятнадцятого сторіччя мала вплив на формування побуту та домогосподарств робітничого класу. На початку двадцятого століття в Британії відбулося переосмислення садівництва як реакція на більш структуровані і ретельно доглянуті сади з масовими посадками однорічних рослин. В результаті виник новий стиль дизайну саду. Англійський котеджний сад – це окремий стиль, який використовує неформальний дизайн, традиційні матеріали, щільні посадки та суміш декоративних і їстівних рослин. Англійські за походженням, вони більше про витонченість та шарм, аніж про велич та формальну структуру.
Гертруда Джекіл, Віта Саквіль Вест, Джефрі Джеліко, Джон Брукс, Харольд Пето, Вільям Робінсон, Марджорі Фіш, Розмарі Верей.
Вільям Робінсон і Гертруда Джекіл допомогли популяризувати менш формальні сади у своїх численних книгах і журнальних статтях. Важливий урок цих маленьких садів, які такі гарні, полягає в тому, що можна отримати гарний ефект із простих матеріалів. Гертруда Джекіл застосовувала принципи котеджного саду навіть у досить великих заміських будинках. Її книга «Колір у квітнику» тисяча дев'ятсот восьмого року друкується й сьогодні. Гертруда Джекіл була художницею та садівницею одночасно. Її бачення кольору знайшло свій витік в створенні кольорових композицій квітників, де рослини були ретельно підібрані за кольором, періодом квітування та розміром куща. Кожна глава цієї книги – це опис певного куточку її саду в Манстедвуді в певний період року.
Це історія, яка сподобається садівникам та любителям рослин. Саме рослини тут головні дійові особи, а їх колір і форма квітки – це ім'я та прізвища героїв. В книзі наведені схеми квітників з назвами видів і сортів рослин, і також фотографії саду в Мунстедвуді. На початку двадцятого століття термін «котеджний сад» можна було застосовувати навіть до такого великого вишуканого саду, як Хіткот Мейнор. Віта Саквіль-Вест описала його як котеджний сад у найвеличнішому масштабі. Саквіль-Вест використала подібні прийоми для свого власного саду, однієї з багатьох садових кімнат у замку Сісінгхерст. Вона описала свій сад як місце, де рослини ростуть в безладі, квітучі кущі змішані з трояндами, трав'янисті рослини з цибулинами, виткі рослини лазять по живоплотах, а рослини, що з'являються самосівом, живуть своє краще життя. Класичний котеджний сад будується навколо котеджу, але багато садів у котеджному стилі створюються навколо будинків і навіть маєтків, таких як Кіфтсгейт Корт чи Воллертон Холл, з їх більш інтимними садовими кімнатами. Дизайн котеджного саду базується більше на принципах, ніж на формулах. Він має неформальний вигляд і, здавалося б, невимушеною сумішю квітів, трав і овочів, часто упакованих на невеликій площі. Хоча зовні вони не вимушені, котеджні сади мають дизайн і формальність, які допомагають надати їм витонченості та шарму. Вони часто розташовані на невеликих прямокутних ділянках з практичними функціональними доріжками та живоплотами або парканами. Король і королева планування котеджного саду – це Джон Брукс та Розмарі Олександер. Ці два дизайнера увійшли в двадцять перше сторіччя вже дорослими особистостями, кар'єра яких вже відбулась. Їх внесок в історію світового дизайну – це не тільки сотні розроблених та побудованих садів, але і систематизація підходів до створення сучасного саду, аналіз середовища, потреб господарів, можливостей території, об'єми, пропорції і, нарешті, планування саду. Всі ці етапи дуже доступно та легко викладено в книгах по дизайну Джона Брукса. Марія Олександр в своїй книзі про планування саду пропонує використовувати масштабну сітку, що є методом, який допомагає самостійно спланувати дуже пристойний простір.
До речі, на нашому каналі є відео про складові частини ландшафтного проєкту. Якщо вам цікава ця тема, посилання буде в описі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, що надихає вас в англійських квітниках. Англійський сад завжди асоціюється з трояндами. Кущові, плетисті, старі садові троянди з пишним листям, на відміну від чайно-гібридних сучасних троянд. Старі садові троянди включають гібриди роза галіка, які утворюють щільні кущі з біло-рожевими або фіолетовими квітами. Вони також дуже ароматні, до них відноситься і старовинна аптекарська троянда Роза галіка офіциналіс, пурпурові квіти якої зберігались виключно заради їх аромату. Ще одна старовинна запашна троянда в саду – це дамаська троянда, яку досі вирощують у Європі для виготовлення парфумів. Культивовані сорти цього виду виростають до двох метрів або вище, м'яко вигнутими стеблами, які допомагають надати саду неформального вигляду. Прованська троянда або роза центіфолія – це повна і жирна пелюсткова троянда, яку прославили голландські майстри на своїх картинах сімнадцятого століття. Ці дуже запашні чагарникові троянди виростають півтора метри у висоту та в ширину, мають м'які стебла, які гарно закріплювати на арці чи стовпі. Вони не цвітуть безперервно, тож можуть слугувати підпорами для альтернативних рослин, що розквітають пізніше, такими як лози клематисів. Троянду в котеджному саду не відокремлюють від інших троянд з голою землею або мульчею під нею, а випадково змішують з іншими квітами, ліанами та ґрунтопокрівними рослинами. З появою китайських троянд, похідних від роза сіненсіс, було представлено багато гібридів, які мали ремонтантну природу китайських троянд, але зберігали неформальну стару форму квітки. Серед них троянди бурбон та нуазет, тепер вже вінтажні. Гібридні англійські троянди, представлені Девідом Остіном, стали іконою сучасного котеджного саду. Старовинні та нові сорти, вінтажні англійські, сучасні французькі, німецькі рамблери, бельгійські мускуси, італійські колекційні троянди, найкращі сучасні гібриди троянд надійних європейських виробників ви можете знайти в садовому центрі «Мій сад», що знаходиться в селищі Гора Бориспільського району. Зручний онлайн-каталог допоможе вам підібрати потрібні кольори чи форми троянд для вашого саду. Додам, що зупинитися в своїх бажаннях дуже важко, коли починаєш відбір троянд.
Звісно, що онлайн-магазин відправляє професійно упаковані троянди по всій країні. Посилання на сайт буде в описі під відео. Для доріжок, альтанок і парканів в англійському котеджному саду використовуються традиційні або старовинні матеріали. Дерев'яні паркани та ворота, доріжки, вкриті місцевою цеглою чи каменем, і альтанки з використанням природних матеріалів. У горшиках, прикрасах і меблях також використовуються натуральні матеріали з традиційною обробкою. Усе вибрано так, щоб справляти враження старомодного сільського саду. А як же топіарії? Стрижені форми рослин мігрували з французьких садів стилю бароко в англійські натуралістичні сади. Але в якому вигляді? У вісімнадцятому столітті покоління Чарльза Бріджмена та Вільяма Кента очистило англійський сад від його живоплотів, лабіринтів і топіарію. В той час в аристократичних садах топіарії втратили свою популярність. Але вони продовжували з'являтись в котеджних садах як єдиний приклад традиційних форм, який може бути переданий нащадкам як реліквія. Такою реліквією, наприклад, є сади Левенс Холл, які були створені в тисяча сімсот тридцятому році, дуже давно, про що свідчить старовинний план саду, згідно якого всі рослини в топіарному саді збереглися і понині. Це виглядає вражаюче, але я вважаю, що природна форма дерева є найкрасивішою з усіх можливих для цього дерева. Але топіар – це скоріше форма нашого власного дизайну та виразності, рівень нашої винахідливості. На хвилі британського руху мистецтв та ремесел Натаніель Ллойд відновив присутність топіаріїв в котеджному саду серед троянд і змішаних трав'янистих бордюрів. Власна садиба Ллойда у Грейт Дікстері, Сассекс, залишається втіленням цього стилізованого поєднання топіаріїв з котеджними насадженнями. Цю невеличку брошуру я придбала в саду Грейт Дікстер про історію родини Ллойдів, яка оселилася в цьому будинку на початку минулого сторіччя. Історія будинку, який жив своїм життям до родини Ллойдів і продовжує існувати вже після їх епохи. Історія саду, який створений, натхнений та, продовжуючи існувати, віддає світу сонячну квіткову радість, любов до життя та рослин, любов людей, яких вже немає. Дейзі Ллойд і наймолодшого її сина Крістофера Ллойда та людей, хто продовжує справу Ллойдів. Це головний садівник Грейт-Дікстеру Фергюс Гаррет. Одна книжка. Книга про головних садівників видатних садів і маєтків Великої Британії. В описі до цього відео я залишу список книг, на які я тут посилаюся. І якщо ви хотіли б замовити цю книгу, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм. Посилання на профіль також буде під відео. Що ж до рослин? В англійському котеджному саду рослини та матеріали вибрано так, щоб справляти враження невимушеності та заміської атмосфери. Сучасні котеджні сади часто використовують місцеві квіти та матеріали. Що їх поєднує з традицією, так це невимушений вигляд, використання кожного квадратного сантиметру та багате розмаїття квітів, трав і овочів. Загальне враження – це овочевий сад, який окупували квіти. Метод посадки щільно розташованих рослин має зменшити кількість необхідної прополки та поливу. Але деякі елементи, такі як кам'яні чи дернові доріжки або підстрижені живоплоти, порослі норовливими ліанами, все одно потребують своєчасного догляду. Що ж до сучасного ландшафтного дизайну, він залишається не менш англійським. Наприклад, Том Стюарт Сміт в своїх садах обов'язково висаджує структурні рослини, тиси чи самшити. Це зовсім не старомодно, тому що підходи планування садів у цього дизайнера геть сучасні. Поєднання рослин, які він використовує, захоплюють подих своєю яскравістю та дивують мінімальними потребами у догляді. Англійський сад – це завжди несамовита увага до деталей, і дизайнер Енді Стеджен при створенні кожного з своїх унікальних сучасних садів дивує продуманістю всіх складових ландшафту. Він пов'язує весь сад з ідеєю, яка надихнула його на створення саме цього саду. Дуже уважно ставиться він до підбору рослин. Тут немає місця компромісам. Увага до деталей також стосується вибору арт-об'єктів. Англійський ландшафтний сад сьогодні трансформувався в квітково-рослинні зарості та народив новий підхід в ландшафтному будівництві. Це створення луків. Саме в Англії в університеті Шеффілду професори Джеймс Хічмоу та Найджел Данет розвинули цей підхід. Сьогодні створені Данетом квітники прикрашають визначні пам'ятки Лондону, Брайтону, Шеффілду, Бірмінгему та багатьох садів.
А тепер наш хіт-парад. На п'ятому місці нашого рейтингу садів сад Wollerton Old Hall Garden в Шропширі. Це вишуканий англійський сад, створений навколо старовинного будинку шістнадцятого століття. Сад відомий своїми розділеними на зелені кімнати просторами, де кожна зона має свій стиль і колірну палітру. Відкриті міксбордери, багаторічники, троянди та клематиси додають саду природного вигляду, що змінюється з сезоном. Це місце вражає не тільки різноманіттям рослин, але й гармонією між дизайном і природою. Відвідувачі можуть насолоджуватись садом протягом усього року, спостерігаючи за зміною кольорів і текстур. Парк Трентам Гарденс в Англії посідає четверте місце. Це один із найкрасивіших історичних садів країни, розташований у Стаффордширі. Його історія сягає вісімнадцятого століття, коли тут був закладений ландшафтний парк за проектом Ланселота Капабіліті Брауна. А в дев'ятнадцятому столітті французький садівник Шарль Баррі додав італійські сади, які зберіглися й донині. Сьогодні парк Трентам поєднує класичні та сучасні ландшафтні рішення. Його головні елементи – італійські сади, геометрично влаштовані клумби, фонтани та скульптури, які створюють атмосферу класичних європейських парків. Але рослинний дизайн, виконаний Томом Стюартом Смітом, є одним з видатних сучасних творів цього дизайнера. Озерний сад – це велике озеро, оточене природним ландшафтом, уздовж якого прокладені мальовничі доріжки. Озеро оточує ліс та посівні луки, створені Найджелом Данетом. Прерійний сад Піта Удольфа – одна з найвідоміших сучасних ділянок парку. Вона сповнена природних трав і багаторічників, які змінюють кольори на протязі сезону. На третьому місці Lowther Castle and Gardens. Це казкове місце в графстві Камбрія, що поєднує величні руїни замку з чудовими садами. Сам замок був побудований у тисяча вісімсот шостому році, але у двадцятому столітті його залишили, і він поступово перетворився на романтичні руїни, які сьогодні є частиною унікального паркового ландшафту. Сади поєднують формальні геометричні композиції з дикими ландшафтами, створюючи атмосферу загубленого у часі місця.
Сад парадних терас, розташований перед руїнами і всередині замку, із чудовими краєвидами на долину, створив Ден Пірсон, дизайнер, відомий своєю натуралістичною манерою створення ландшафту. Загублений сад The Lost Garden – територія, яка раніше була закрита для відвідувачів, але зараз поступово відкривається. Тут прихований лісовий рокарій, сад папоротей та лісових рослин. Сад у Лоузер Касл – це не просто історичний парк, а живий простір, який продовжує розвиватись. Для дітей тут створено один з найбільших дерев'яних ігрових майданчиків у Великій Британії – The Lost Castle. На другому місці Wisley Garden – один із найвідоміших і найкрасивіших садів Англії, розташований у графстві Сюррей. Це головний ботанічний сад Королівського садівничого товариства ар ейч ес, справжній рай для любителів рослин. Його площа перевищує один квадратний кілометр. І тут можна побачити величезне розмаїття садових стилів, рідкісних рослин і натхнених ландшафтних композицій. Великий міксбордер був відданий під посадку квітника Піту Удольфу ще в дві тисячі першому році, але в дві тисячі двадцять третьому цей квітник був реконструйований та висаджений у новому порядку. Батлстон Хілл – зона, де вирощують рідкісні і експериментальні види рослин, зокрема камелії, рододендрони, магнолії та японські клени. Нещодавно побудований дослідницький корпус та сучасний сад із луковими квітами, польовими травами та масивами сталих рослин. Віслі – це не просто ботанічний сад, а справжній центр садового мистецтва, який надихає відвідувачів і професіоналів з усього світу. Лідер нашого хіт-параду – це Hidcote Manor Garden, один із найзнаменитіших та найвпливовіших садів Англії, розташований у мальовничій місцевості Котсуолдс, графство Глостершир. Він створений у першій половині двадцятого століття американським садівником та художником Лоуренсом Джонсоном і є прекрасним зразком англійського котеджного стилю. Хіткот побудований за принципом серії зелених кімнат, кожна з яких має свою атмосферу, колірну палітру та композицію. Він поєднує формальну симетрію і природний англійський стиль. Елегантний та запашний білий сад, яскравий та екзотичний червоний бордюр, старий сад з квітковими бордюрами та плодовими деревами, дикий сад, де рослини ростуть у більш природному, розкішному безладі. Хіткот вражає своєю ретельно продуманою структурою. Живоплоти та стіни розділяють простір на затишні сади кімнати, відкриваючи чудові перспективи та несподівані види.
Водночас він залишається дуже затишним і романтичним. Цей сад мав величезний вплив на розвиток англійського садівництва двадцятого століття. Його стиль надихнув багато інших садів. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. І, як обіцяла, надаю список рослин з англійського котеджного саду в Кіфтсгейт Корт. Це список рослин з трояндового бордюру. Підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого і корисного контенту. Ставте вподобайки та тисніть дзвоник для сповіщення про нові відео на каналі.